Да. Окей, а, Юль, поїхали. Перше наше запитання від наших глядачів. Я нагадую, що це подкаст «Імміграція простими словами», де у вас є можливість задати будь-яке питання, яке стосується імміграції, продовження робочих дозволів, робочі візи, будь-які імміграційні програми прямо в нашому ефірі.
Мгм.
Пишіть в коментарях на Ютубі або на Фейсбуці, і наш консультант з радістю Юлія Баліна буде відповідати. Поїхали по першому запитанню. Якщо є дійсний Introduction Letter, чи точно дадуть Work Permit на кордоні при першому в'їзді? Досить таке питання активне зараз у Фейсбуці, я спостерігаю, його обговорюють.
Так.
Юль, тобі, будь ласка, слово.
Е, Дякую за запитання. Е, Сподіваюсь, інформація е, буде е, зрозумілою. Тобто, е, що саме відбувається? Зараз дуже багато людей доїжджають, мається на увазі, в них це була як е, е, final option або like second option е, поїхати в Канаду. І е, деякі люди отримали ці introduction letter вже м, там рік тому або півтора р- року тому.
Угу.
А, якщо цей introduction letter ще дійсний, вам можна заїхати в Канаду е, і е, отримати work permit.
Угу. Угу.
Е, Саме в іммігри... в C B S A, тобто в офіцерів на кордоні, в них є е, така рекомендація від імміграційного уряду видавати work permit на три роки. Тобто це recommended. То не є, що you must, тобто це не обов'язково, а- але recommended. Звичайно, що все буде залежати від того, навіть який настрій в офіцера, навіть яка завантаженість в офіцера. Тому, звичайно, що бажано, щоб ви мали роздрукований оцей recommendation, він, е, ви можете його завантажити, роздрукувати з імміграційного сайту, а, і їхати з цим документом і питати, просити в офіцера, щоб він надав вам на три роки. Ще один момент.
Угу.
Звичайно, що треба мати дійсний паспорт, тому що ми зараз е, дуже багато людей звертаються і кажуть, в мене закінчується паспорт, наприклад, там через півроку або через рік часу, але в мене є дійсний introduction, чи можу я отримати на три роки?
Угу.
Треба, щоб був дійсний паспорт, але в такому випадку можуть не надати на три роки, а тільки, наприклад, до терміну дії паспорту.
Угу. Окей. А, дякую, Юль, тобі за коментар. А, нагадую, це імміграційний, це імміграція простими словами. Не соромтеся, задавайте ваші питання, пишіть просто в коментарях, і Юлія Баліна буде розповідати про, відповідати на ваші запитання. Також підписуйтесь на наш YouTube канал «Імміграція простими словами» і на Юлін Інстаграм в коментарях.
Мгм.